Вітаю у реформатському мисленні. Чи траплялося колись замислюватися, що насправді відбувається всередині, коли ми відчуваємо, ну скажімо, сильну любов або гнів, або таку всеохопну радість? Це просто якась хімія в мозку чи щось набагато глибше? От сьогодні ми й спробуємо в цьому розібратися. І допоможе нам у цьому один з найвидатніших мислителів минулого.
Давайте почнемо з простого питання. У чому різниця між тим, щоб просто чогось хотіти, і тим, щоб по-справжньому це любити? Або, скажімо, між легким роздратуванням і глибокою ненавистю? Це просто різні градуси одного й того ж почуття, чи це щось геть інше за своєю природою? Це, власне, ключове питання для розуміння того, як ми взагалі влаштовані.
І от, уявіть собі, ще у XVIII столітті видатний богослов і мислитель Джонатан Едвардс поставив собі за мету створити таку собі карту душі. Він хотів розібратися у внутрішніх механізмах наших почуттів, нашого вибору та наших дій, особливо в тому, як усе це пов'язано з нашою вірою.
Ну і з чого ж він почав цю свою картографію? Він почав із самого фундаменту. На його думку, наша душа, наш розум має дві основні ключові здатності, які, власне, і керують усім нашим внутрішнім світом. Отже, що це за здатності? Перше – це розуміння. Це наша здатність сприймати інформацію, аналізувати її, робити якісь висновки. Можна сказати, це наше внутрішнє око, яке дивиться на світ. А друга здатність – це воля, або ж схильність. Це наша реакція на те, що побачило наше око. Саме воля змушує нас тягнутися до чогось, що нам подобається, або ж відвертатися від того, що нам неприємно.
І ось тут дуже-дуже важливий момент. Коли Едвардс говорив про серце, він мав на увазі не просто якісь поетичні емоції. Для нього серце – це був майже технічний термін. Це і є воля з усіма її схильностями, це центр прийняття рішень, місце, де ми обираємо, що любити, а що ненавидіти. І це, до речі, абсолютно відповідає біблійному розумінню серця як центру всієї нашої істоти.
Гаразд. Тепер, коли ми маємо цю базову карту, розуміння і воля, ми можемо підійти до головної теми – що ж таки ці афекти? Сьогодні ми б, мабуть, назвали це емоціями або почуттями, але для Едвардса це було щось дуже конкретне.
Ось ключове визначення від самого Едвардса. Послухайте уважно. Афекти – це не щось окреме від нашої волі. Це і є наша воля, але коли вона діє з надзвичайною силою, з енергією, коли вона, так би мовити, включається наповну.
Іншими словами, афект – це не якийсь інший тип почуття, а просто інший рівень прояву нашої волі. Це не третя кімната в будинку нашої душі. Це те, що відбувається, коли наші схильності любити чи ненавидіти досягають свого піку, своєї максимальної інтенсивності.
Уявімо собі такий собі регулятор гучності. Коли він на нулі – це байдужість, воля спокійна. Трохи підкрутили – з'являється легка схильність, симпатія чи антипатія. А коли ми викручуємо цей регулятор на максимум – бум! Оце і є афект. Легка симпатія, посилена до межі, стає любов'ю, а незначна неприязнь, розкручена на повну, перетворюється на ненависть.
Ну добре, з цим розібралися. А що далі? А далі Едвардс бере всі ці потужні прояви волі і починає їх класифікувати. І він бачить, що всі вони, по суті, рухаються лише у двох основних напрямках. Перша велика група – це афекти, які тягнуть нас до якогось об'єкта. Це коли наша воля, наше серце каже гучне «так». Воно схвалює, воно прагне, воно хоче бути ближче. Любов, бажання, надія, радість, вдячність – усе це прояви цього руху назустріч.
А друга група, як неважко здогадатися, це повна протилежність. Це афекти відрази, коли наша воля каже рішуче «ні». Вона відкидає, вона протистоїть, вона хоче бути подалі. Ненависть, страх, гнів, смуток – усе це прояви цього руху відторгнення.
Але, звісно, не все так просто і чорно-біло. Едвардс розумів, що існують і змішані афекти, от, наприклад, співчуття. Це рух до людини, яка страждає, але водночас рух від її страждань, бажання їх припинити. Або ревність – це ж сильна любов до когось і одночасно сильна протидія всьому, що цій любові загрожує.
Добре, а як же наше тіло? А як щодо серця, що калатає в грудях, долонь, що пітніють, або жару в обличчі? Де місце фізичних відчуттів у всій цій системі? І ось тут Едвардс дуже категоричний. Так, сильні афекти викликають потужну реакцію в тілі, що й яку. Але сам афект, сама любов, ненависть чи радість існує виключно в душі. Тіло, каже він, лише реагує. Воно як резонатор, що посилює звук, але джерело звуку не в ньому.
І ще один такий цікавий нюанс. Едвардс розрізняв афект і те, що ми б назвали пристрастю. Афект, за його словами, це загальний термін для будь-якого сильного руху волі. А от пристрасть – це такий специфічний вид афекту, коли почуття настільки раптове і сильне, що розум ніби втрачає контроль, а тіло реагує особливо бурхливо.
Тож, що нам з усього цього? Навіщо нам сьогодні ця карта душі з далекого 18 століття? Як вона може допомогти краще зрозуміти себе? А ось і ключова думка, яку варто звідси винести. Згідно з Едвардсом, наші емоції – це не щось випадкове, що з нами трапляється. Ні, вони є найнадійнішим індикатором нашої волі. Вони показують, що наше серце насправді любить, а що відкидає. Це ми, але в найвищому, найінтенсивнішому прояві наших схильностей.
І наостанок давайте кожен замислиться. Згадаймо найсильніші почуття у своєму житті, моменти найбільшої радості, найглибшого смутку, найпалкішої любові. Що вони говорять про нас? За Едвардсом, вони як компас вказують на справжні скарби нашого серця, на те, що ми цінуємо понад усе, на те, чому ми по суті поклоняємося. І це питання є ключовим не лише для самопізнання, а й для глибокого розуміння власного духовного життя.